Зніму вам трошечки відео. У нас війна йде в Україні, всі знають. 2002 рік, 21, я вже збився. Ну, серпня. У нас тут затяжні дощі були. Ну, короче, вот така от пшениця. Прямий посів. Сіва нова 3,6. Поле третій рік під ноутілом. Тут я нічого не роблю. Я просто сію. Після сої мінімальний подача була мінерального, бо ж у нас війна. Ну, короче, сипить за 7. Сорт пшениці я вже не пам'ятаю, чесно, треті сутки вже лупашим, бо ночі кропим, днем цей. Війна війною, а, грубо говоря, кормити треба всіх, нам допомагають, всім допомагають. Робиться в жатці, я йду. У мене спідометр поломаний, я кажу сразу. Не показує. Приблизно десь до 5 км в час. Не беру, я лишаю стерню десь сантиметрів, на 15, більше не 20. Бо якщо нижче, то взагалі тут буде мертво робитися. Ну, сипеться отак. Не знаю, чи ви побачите зараз. Ну, мерво. Я, короче, кружок у мене тут 2,4 гектара. Между кукурузой, блядь. Ну, работаем. Проблема, де хранити, проблема, де вивозити, но убрать надо. Оставлять в поле не надо. Хтось там кричить про сажку, блядь, ну сейчас, грубо говоря, хотят всі елеватори вставити. Ну, найдіть мені, я от увеличую здалека хоч один чорний колосок. Ну вот. Нема тут ніяких чорних колосків. І так само пшениці. То, що там чуть-чуть почорніло вусика, які там для схожості корневої системи впливають, то це не є сажка. То всі думають, що вже дурачки. Ні, є в господар сажка. Я не буду називати, яке є, глобальна сажка. І дивіться на комбайн, пилюка йде, пилюка жатки йде. Перший признак, якщо сажки, блядь, то тут видно нічого не було в мене. Бачите, і взад, от я знімаю взад комбайн. Немає пилі. Не треба розказувати сказки. Все, блядь, хотять на цих фермерах нажитись. Ну, чорт з ним. Заскладіруємо, хай лежить.